Всім привіт! Давайте разом із вами зараз перевіримо гусячі яйця, подивимося, чи живі там є наші гусята, чи не живі. Мені дуже цікаво перевірити, бо вже закінчується день інкубації, вже майже закінчуються дні інкубації. Скоро будуть у нас вони вилуплятися. Яєць є досить мало, але ми будемо зараз скоро перевіряти і дивитися, скільки із них живих, а скільки загинуло. Буду надіятися, що всі будуть живі, та як дуже того чекаю. І так, тут темно, ми виключили світло. І дивимося. Бачите, вже майже повне яйце, майже повністю закрите. Бачите, навіть вам не видно. Мені здається, вам, скоріше всього, не видно, чи рухається, чи не рухається, але бачите, отут є жилки. Але вже буде вилуплятися, так як повне яйце запліднене. Ну, е, не запліднене, а повністю заповнене, я мав на увазі. І скоро буде вилуплятися, то видно. Бачите, вже все, вже все, вже все прямо так е, закрито, закрито, вже через два-три дня буде воно вилуплятися. Беремо наступне яйце. Так, беремо наступне. Дивимося. Так, то не тим боком. Ох, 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 ох. Так. Е, давайте то яйце в бік відкладемо. Так, щоб е, ми знали, що то перевірили. А то яйце дивимося. Що воно там як у нас поживає. Так. Все дивлюсь на жилки, знаєте. Звертаю увагу. Якщо є жилки, то означає, що живе. Навіть не потрібно чекати, щоб рухалося, але я бачу, що воно рухається. О, подивіться, подивіться. Не знаю, чи вам так видно, можливо, вам видно хоч трохи, хоч тінь, но дивіться, вам, напевно, нічого зараз і не видно. Дивіться, до речі, хотів вам показати давно. Дивіться. Бачите, є зародок, є маленький зародок, то яйце, до речі, я заклав е, п'ять днів тому. Бачите, і вже маленький зародок видно. Перевіряю зазвичай на п'ятий день гусяці яйця. Чи на шостий, ну якось так перевіряю. Куряці я на четвертий перевіряю, а гусяці перевіряю на шостий, або на сьомий, або взагалі на восьмий, а ну на п'ятий, можливо, перевіряю, але там маленьке зародок є, майже не видно. Але от, вам видно, напевно. Я думаю, бачите, от така паутинка пішла. Я заклав то яйце п'ять днів тому, п'ять днів тому заклав. Так, надіюся, я не помиляюся, п'ять днів тому заклав. Так, що тут у нас є? Так, не поняв.
Не зрозумів, друзі. А, все, все, зрозумів. Фу, я злякався трохи, бо дивіться, тут якась така темна плямка йде, якась така незвичайна, бачите, таке якби е, щось припалило то яйце. Бачите, така чорна плямка йде. І такі трохи, е, такі, якби, знаєте, порвані жилки тут були, такі, якби просто зародок був загинув. Але коли перевертаємо на другу сторону, він рухається. Бо я трохи, знаєте, був злякався, по правда. Бо хочу гусей дуже, щоб вилупилися, бо не хочу тратити дармо яйця. І подивіться, отой зародок теж, дивіться. От є зародиш, запліднене яйце. Зараз так, щоб вам було видно до світла, так ближче, от. Він плаває, він плаває. Маленький, звичайно, нічого майже не видно, але живий. Треба буде підрахувати в кінці, скільки яєць живих, скільки не живих. О, той прям так дуже добре рухається. Той прям так дуже добре рухається, прям прекрасно, подивіться. Половина яйця заповнена, ота половина має заповнитися, бачите? Ну, половин, е, четвертинка, можна сказати, як половинка, бачите, от. Ото отак має заповнитися і все. Отак. Подивіться. Оце отаке чорнувате, чорнувате є. Воно має теж заповнюватися скоро. Так, відкладаємо, беремо. А ну-ка, а ну-ка. О, прям так дуже добре рухається, дуже добре рухається. Друзі, а ну, я зараз вам попробую показати. Так, прибавлю трохи світла. А ну-ка, ну-ка, ну-ка до світла. Бачите, бачите, воно живе. Подивіться, як прекрасно рухається. Ви подивіться, яка то красота. Це просто красота. Бачите? Це красота рухається, прям таке велике, живе. Тепер можна друге яйце брати. Так, беремо друге яйце. Ставимо. Не дуже мені удобно одною рукою це все робити. Але нічого. Так, що тут є у нас? Світло прямо в очі світить, мені не видно. Давай, давай, давай. Ага, він живий, він живий, все з ним добре. Прям прекрасно. Так, беремо наступне яйце. Так, що тут є у нас? Живий, теж живий. Вот, досить великий, рухається, прекрасно. Вот, заповнений майже весь. Так, беремо наступне.
Наступний, так, теж живий, теж живий. Прекрасно, подивіться, всі живі, всі живі, я перевіряю. Наді... Так, перевіряємо. Живий, рухається красавець. Так, і останнє у нас яйце. Останнє яйце. А ну, хоч би було живе, було би круто. Живе, друзі, живе. Останнє яйце у нас живе. Прекрасно, подивіться, просто живе, всіх живих. Так, той фонарик потрібно вже забрати. Бачите, от живий, можна навіть отак провіряти, але тут світло погано видно. Ну, коли я показую вам на камеру, я завжди перевіряю так, звичайно. А коли без камери, отак можна притуляти, і воно отак все нормально показує. Подивіться, всі живі, всі яйця тут живі. дванадцять яєць, да, друзі, тут дванадцять яєць живих гусей. Прекрасно. Надіюся, що з тих одинадцяти, чи скільки, це дванадцять там, скільки я сказав, <laughs> вже забув. Ну, надіюся, що з тих одинадцяти яєць е, вилупиться хоч, не знаю, ну, хоч дев'ять, вісім, але я думаю, більше має бути. Ну, буду надіятися, буде видно, як, що буде у нас. І, друзі, інкубація тим не закінчується. Е, приніс з двору яйця, гуси нанесли, і їх теж е, промию трохи, дам в інкубатор. Е, і будемо теж чекати, коли в них будуть зародки. Отак, гуси в мене просто кожного дня несуться, і я так докладаю, докладаю, докладаю і в інкубатор. І все, нехай несуться, нехай множаться. Отак. Буду зараз їх всіх давати просто в інкубатор. До речі, ви пам'ятаєте, друзі, оті яйця я їх мив. Я їх помив. Е, але, якщо чесно, не дуже добре відмилися. Ну, я не хотів сильно е, брати і тиснути, тому не дуже добре. Але нічого. І дивіться, е, мають зародки. Всі живі, я їх помив в теплій воді, всі живі. Отакі, друзі, у нас справи. Отак буду давати їх всіх в інкубатор, нехай вилупляються, будемо чекати того дня. Отак, тому не бійтеся, мийте яйця, нічого страшного. Дякую всім за перегляд такого відео і всім пока.